Продовжуємо нашу розповідь про історію кінематографу в Україні. Перші кіносеанси у Львові відбулися на Маріацькій площі, а також у залі філармонії театру «Скарбка». На початку 1904 року кінотеатри відкриваються в Одесі. Одеський міщанин Ісидор Розенблат придбав у Парижі апарати і фільми та відкрив кінотеатр. Згодом стаціонарні кінотеатри з'являються у Києві, Харкові й інших містах України. Будівля найвідомішого кінотеатру «Україна» з'являється у 1903 році завдяки проєкту архітектора Братмана. Тоді будинок належав цирку «Гіппопалас», єдиному на всю Європу, що одночасно міг розмістити 200 глядачів. До того ж, будівля мала унікальну акустику. А 1 вересня 1964 року відбулося урочисте відкриття першого українського кінотеатру «Україна». Кінознавець Любомир Госейко вважає, що на початок 1917 року в Україні налічувалося близько 250 кінотеатрів. Перший український повнометражний фільм знімався за участі нащадків козаків на дніпровських порогах колишньої Січі. У сценах фільму брали участь понад 400 мешканців Лоцманської Кам'янки. Зйомки фільму консультував відомий історик Дмитро Яворницький. Прем'єра німої кінострічки, що супроводжував виступ українського хору, відбулася 12 січня 1912 року. Фільм було розмножено більш ніж в 20 копіях. На жаль, дотепер фільм не зберігся. Стрічка «Ентузіазм» стала першим фільмом, у якому реальні промислові та буденні звуки слугували створенню музичного образу, а не лише ілюстрували візуальний ряд. Фільм займає 28-му позицію у списку 100 найкращих фільмів в історії українського кіно. Прем'єра стрічки «Сорочинський ярмарок» відбулася 19 червня 1939 року. Творці фільму першими на Київській кіностудії застосували так званий біпачний метод, коли фільмування велося одночасно на дві плівки, складені емульсіями одна до одної. Українська кінематографія має унікальну історію, яку варто знати.